Привіт, котики! Це знову Ельдар Нагорний, знову на каналі Сергія Немчинського і знову з новинами. Поїхали! Кіберспортивні трансляції українською мовою в двадцять третьому році набрали п'ятнадцять з половиною мільйонів годин перегляду. Це вдвічі більше, ніж торік. Про це йдеться у дослідженні аналітичної компанії eSports Charts. Найпопулярнішим турніром двадцять третього року став Blast T V Paris Major двадцять три з Counter-Strike Global Offensive з понад шістдесятьма тисячами україномовних глядачів. Це новий рекорд для україномовних трансляцій у кіберспорті. Попередній становив лише сорок шість тисяч під час The International двадцять два. Найбільш активними україномовні глядачі були у травні двадцять третього року під час цього паризького мейджору з сі ес го. Тоді трансляції українською мовою мали понад два мільйони годин перегляду. На другій позиції липень, коли глядачі дивилися матчі Natus Vincere на Blast Premier Fall Groups двадцять три та і і ем Cologne двадцять двадцять три. Найпопулярнішими кіберспортивними іграми серед україномовних глядачів в двадцять третьому році стали сі ес го та Dota два, понад дев'яносто п'ятьма відсотками від загальної кількості годин перегляду.
Foxminded – це навчальний центр, який готує до реальної роботи програміста. Що таке реальна робота, запитаєте ви? Окей, якщо коротко, перед вами поставлять складну задачу. І як її вирішити, ви повинні розібратися самостійно, без лекцій, викладачів або групи підтримки у чаті. От саме цьому ми і навчаємо, як самостійно розв'язувати складні задачі, що стоять перед програмістом. Освоюйте ключові навички програмування на практичних завданнях з ментором. Навчайтеся саме так, як будете працювати. Є сумніви? Виходьте на семиденний тестовий період та переконайтеся в ефективності уже сьогодні.
В двадцять третьому році Україна посіла п'ятдесят п'яте місце в рейтингу «Глобальний інноваційний індекс». Рейтинг складається на основі аналізу близько вісімдесяти показників, що характеризують інноваційний розвиток країн світу, які знаходяться на різних рівнях економічного розвитку. Індекс розраховується за допомогою двох груп показників – ресурси та умови для інновацій, а також практичні результати. Вже дванадцять років перший рядок рейтингу традиційно займає Швейцарія. Найбільший успіх України в цьому рейтингу – це сорок третє місце з ста двадцяти шести було в вісімнадцятому році. Посівши п'ятдесят п'яте місце в двадцять третьому році, Україна отримала найбільше балів у категорії «Творчий результат», але, на жаль, найменше в витонченість ринку. У першу трійку в двадцять третьому році, крім Швейцарії, також увійшли Швеція та США. Ну, а аутсайдером стала Ангола.
У двадцять третьому році український ринок digital-реклами збільшився на сорок дев'ять відсотків. За підсумками року він склав майже тридцять два мільйони гривень. Найбільший зріст продемонстрували інфлюенсер-маркетинг на сто шістдесят чотири відсотки та банерна реклама, оголошення в соцмережах та річ-медіа сто сорок три відсотки. Платна видача в пошукових системах, включно з частиною джі ді ен, хоча збільшилася лише на двадцять п'ять відсотків, але склала найбільшу суму – понад п'ятнадцять з половиною мільйонів. Щодо прогнозу у двадцять четвертому році очікують найбільший зріст в ес ем ем шістдесят відсотків та інфлюенсер-маркетингу двадцять п'ять відсотків. Говорячи про загальну картину, прогнозують збільшення ринку digital-реклами на дев'ятнадцять відсотків на суму в майже тридцять вісім мільйонів гривень. Взагалі, той факт, що рекламний ринок зростає, це чудовий тренд, бо саме він відновлюється першим після будь-яких потрясінь. Невловимі сеньйори та рідкісні фахівці, яких айтівців у цьому році було шукати найтяжче. Откровення рекрутерів. Редакція видання Dev точка ю а дізналася, що в ай ті-компанії є такі вакансії, на які не можуть знайти фахівців протягом тривалого часу. Видання опитало ай ті-роботодавців і дізналося, які вакансії і чому в двадцять третьому році закрити було найважче. Цитата. Full stack або ж комбіновані вакансії не є для нас типовими, проте час від часу такі запити трапляються. Аналізуючи вакансії, на закриття яких пішло найбільше часу і зусиль, ми звернули увагу, що саме вони очолюють рейтинг вакансій, які закрити найтяжче, розповіла Анна, директорка з рекрутингу в Циклу. З появою чат джі пі ті чимало хто пророкував райтерам втрату роботи. Реальність натомість доводить протилежне. Впевнена, складніше цьогоріч Railsware шукати контент-райтера. Звісно, йдеться не про вміння просто добре писати, але й розбиратися в продукті, зокрема технічних нюансах, мати уявлення про маркетинг та ай ті-індустрію взагалі. А ще не боятися читати код. Це поділилася Дарина, Talent and Culture Lead в Railsware. Юлія з Netpeak Talent каже, що кількість відкритих позицій зростала з місяця в місяць від сорока у січні до дев'яноста у жовтні. А ось Аліна з Lotto King запевняє, що найскладніші для закриття вакансій, як виявилося, це вакансії рівня Senior. Її підтримує Ольга з Sigma Software. У дві тисячі двадцять третьому році рекрутинг команда Sigma Software мала деякі ускладнення в пошуці та наймі спеціалістів на такі позиції, як Principal DevOps Engineer і Senior ем ел Engineer. Спеціалісти такого рівня на ринку з'являються нечасто, але водночас запитів від замовників на долучення до команд таких інженерів досить багато. Взагалі, про що це новина нам каже? Навіть якщо на ринку є деякі проблеми, для нас з вами це не перешкода. Якщо ви шукаєте роботу або вирішили змінити її, займіться серйозно пошуком, бо ваша вакансія мрії десь поряд.
Тренди ринку праці в двадцять третьому році. Ми зараз говоримо про весь ринок праці, не лише про ай ті. До речі, про ай ті ми багато розповідали на всіх стрімах на цьому каналі та на моєму каналі. На початку повномасштабного вторгнення кількість пропозицій роботи на ринку праці скоротилася в десять разів. Натомість конкуренція серед шукачів на одну вакансію зросла більше ніж в сім разів. Але вже на початку двадцять третього року конкуренція наблизилася до звичайних показників і продовжила зменшуватися. Внаслідок цього в двадцять третьому році абсолютна більшість роботодавців зіткнулися з дефіцитом кадрів. Він посилюється нерівномірним відновленням ринку праці як в географічному, так і в галузевому вимірі. Найвищу конкуренцію серед шукачів стабільно спостерігали в Київській, Харківській і Вінницькій областях. Цікаво, що з-поміж лідерів лише у Вінницькій області кількість пропозицій роботи наразі реально більше, ніж до повномасштабного вторгнення. Натомість найнижчу конкуренцію від місяця до місяця спостерігаємо в Закарпатській, Чернівецькій, ну і Херсонській областях. Також серед трендів на ринку праці опинилася англійська мова. Посилення її ролі відбувається навіть на законодавчому рівні. У червні двадцять третього року президент вніс до Верховної Ради законопроект про надання англійської мови статусу міжнародної. На сьогодні проект закону прийнятий вже та готується до другого читання. А ще штучний інтелект. Одне з нещодавних досліджень показало, що п'ятдесят сім відсотків українців ставляться до штучного інтелекту з пересторогою. Крім того, в двадцять третьому році компанії по всьому світу обмежували працівників у використанні чат джі пі ті. Разом із тим, у деяких вакансій українські роботодавці прямо вказують на заборону його використання. Наприклад, у вакансіях для копірайтерів можна побачити тексти з чат джі пі ті не приймаємо. Цікаво, що практично кожна десята вакансія на сайті Work точка ю а написана з використанням саме штучного інтелекту. Це все на сьогодні з новинами. З Новим роком! Перемоги! Побачимось!
Я пишу кожного дня, неважливо, музику чи щось інше, і неважливо, потрібно це комусь або ні. Для мене головне бути творцем. Ян Гіллен, Deep Purple.